І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні книгу, яку буде розпакування, яку я хотіла вже більше року. Ось її було дуже важко знайти, десь її просто не було. По інтернету її було дуже складно замовити. Ось. І ви, може, здогадались, це BL книга, вона доволі таки товста і масивна. З цими підказками більшість здогадається. І там двоє аб'юзерів. Ну, вбити сталкера. Ось. Це класика Біелю. Його яою, його усі радять. Можна порадиш мені якусь книгу, милу, Біель? Ось. І завжди рекомендують вбити сталкера. Якщо ви хочете знайти, це зараз дуже важко знайти. Я знайшла в книголенді. Ось. Ось така книга у нас Кекс, це видання. Перша частина масивна така. Вона, мені здається, що кілограма півтора, просто як якийсь торт виглядає. Ось. Там також в книголенді були друга частина «Мокрого піску». Ось. Тобто рекомендую, якщо ви шукали таку літературу на подарунок собі, ось, можете знайти. Звичайно, це книга 18+, багато хто знає, який там є контент, але, ну, ось просто зізнайтесь всі, хто читає Біель, яой, ніхто в 18 не починав читати. Це 12, 14, 15, 16, ніколи це не буде 18 років. Ось вона така, ось відразу значок можна, якщо ви купляли самі, заклеїти якоюсь наліпкою. Мама така підходить, що це за книжечка? Такий, а, це про друзів, або щось типу такого. Ось така вона величезна, прикольна. Так от оформлено. Ось у нас Юмбум, Осану. О, вона так хрустить. Подивіться, я не хочу її зараз так псувати, але подивіться, ну тут щось з чимось, подивіться. Подивіться, цей поліцейський. Ну, найближчим часом буде, я її прочитаю, зніму на неї огляд. Просто я фанатію, я хочу, я її скільки хотіла. Усім рекомендую. Читайте, купляйте книги українською та різними мовами, але тільки не російською. Ну, а всім до побачення!